Вітаю всім привіт, вітаю всіх зі святом, таким дуже непростим за тональністю усікновення голови пророка і Хрестителя Господнього Іоанна Предтечі, так? Могла читати в дописах, що це один з таких особливих днів для мене, одна з таких точок навернення. Зараз конкретніше не пояснюватиму, проте це одна з тих точок, після якої життя отримало нове спрямування. Це було ще в період до активного церковного життя. Активне церковне життя було наслідком, зокрема, цього дня. І це був період такий, знаєте, скепсису, пошуку простого такого життя подалі від якихось таких вищих матерій. І через певні обставини, через певні події, не через розповіді людей сталося відкриття, що є певний незримий вимір, і який накладений на світ матеріальний, що особливі дні в році – це є не вигадка людська якась, а справді те, що було відкрито нашими предками і що ми можемо використовувати, на що ми ніяк не можемо впливати, проте можемо використовувати. І краще нам пошвидше розібратися з тим, як ми можемо це використовувати, адже могли бачити вчора в коментарях, я процитувала вам Білла Гейтса, який в нещодавньому інтерв'ю вже абсолютно прямо, не приховуючи нічого, говорить, що якщо уникаємо великої війни, значить буде пандемія. Тобто є певні сили, так, певна групка осіб, тримачів капіталів, які відчувають наближення, завершення земного життя і не можуть дати після себе жити іншим. Вони настільки переконані в своїй вищості, виключності, вважають себе рівними Богові, обрали поклонятися силам, які намагаються помститися Богові від початку створення світу. І, розуміючи, що час добігає, намагаються не дати нікому жити після себе. Так? Ми про це вже якийсь час з вами говоримо, а тут таке от відверте, абсолютно відкрите повідомлення. 9 вересня він озвучив. Що ще маємо бачити, це те, що Їхні збіговиська, так, які замішані, як ми вже знаємо з вами, на окультизмі, вони йдуть дуже чітко за певною їхньою логікою. Тобто цей підбір дат, стараються вони свої збіговиська проводити в дні, коли були богослужіння за Юліанським. Оскільки ці дні тепер звільнені від богослужінь, так, і вони в такий спосіб, проводячи свої збіговиська в ці дні, вони намагаються використати особливість цих днів для того, щоб стати міцнішим, для того, щоб саме їхні ідеї отримали втілення і набули сили. Сьогодні бачимо також цікаві новини, покликані, зокрема, і відволікати увагу нашу від важливих подій інших в Україні і світі. Ну, такий типу захід, так? Але, бачите, йому передувало, ну, в столиці маю на увазі, і світло не вимикають. Уявіть собі, диво просто, от електроенергії вистачає сьогодні для того, щоб провести раут для леді, джентльменів, так? Тільки от не розумію, чого в столиці його проводити, чого не в Полтаві, там, де загинули військові, чого не на Львівщині, там, де загинула ця родина, на якій так піаряться. Чому не на Десні? От на березі, поруч мертвої риби, поруч мертвих равликів. Я от вважаю, що раут дуже класно проводити, от дуже кльово смакують креветки там шампанським, якраз в такому фльорі, в такому ароматі. І от що цікаво, цьому такому заходові передувала подія вчора. Могла читати в новинах, що ввечері, об 11 годині вечора, троє дуже невідомих напали на священнослужителя, який є також військовослужбовцем, який приїхав саме на цей захід. Тобто, дивіться, таким чином і заходові надається значущість, якої він не має насправді, і кошмариться конфесія. Їм показується, як страшно жити. Дивіться, небезпека всюди на вас чатує. Ну, такі от штуки. Розумієте, важливо не піддаватися на маніпуляції і шукати зразу, від чого ж відволікають увагу. Ну, зокрема, від цікавого продажу гори в селищі Буша, там, де трипільські знахідки, скіфські знахідки, там, де козацьке поховання старовинне. І Там, де величезні такі от надра, так? І це надра продані в якійсь такі от конторі із уставним фондом в 1000 гривень. І дуже цікавою є сума, яку вже контора проплатила за початок видобутку. Це там щось там 2 мільйони 666 тисяч і там так далі. Тобто точну суму можете подивитися в інтернеті, але там фігурує це от таке цікаве число. Люди побачили в цьому <clears throat> намагання стерти історію, так, пам'ять історичну. Хтось побачив там жагу збагачення і бажання наживи на надрах. Але тут є ще дещо, те, що допомагає зрозуміти, що діється взагалі в Україні, в світі, і для чого ж так ретельно спихували з богослужінь за юліанським календарем, які стримують оці деструктивні пекельні сили. Ну, якщо ви так поцікавитесь, то виявите, що це місце є одним з місць сили. Тобто оці от окультичні діячі, вони дуже полюбляють і використовують різні місця сили. Як пам'ятаєте, Гітлер, так, його Аненербе прошерстило весь світ в пошуках місць сили, і він сидів не на Тибеті десь, а він сидів саме в Україні на одному з місць, яке вони позначили для себе як одне з таких потужних місць сили. Це потрібно розуміти, щоб могти аналізувати, що відбувається, чому саме таким чином. Чому, наприклад, гроші таким чином використовуються? Чому люди вважаються за нецінність українське? І решту подій. Співчуваю активістам, які намагаються відстояти цей продаж. Чому? Ну, тому що мені це нагадує ситуацію з Софією Київською, коли забудовник з російським капіталом втригирив свій котлован за 9 метрів від брами, і коли він його вирив, пішло тріщини, так? Тобто, підсвідомо чи свідомо він бажав зруйнувати нашу святиню. І от тоді, коли всі ті, хто мав би відстоювати це, ну, або боялися, або вважали, що їм вигідніше не сваритися з місцевою владою, і відстоювати не було нікому, окрім групки пенсіонерів, які вже стільки всього перебачили на своєму віку, що це от групка осіб вже не була страшною просто. І от бажаю знайти активістам місцевим, які відстоюються, також от людей, які не бояться, яким нема чого втрачати.
Адже знаємо, що дуже багато активістів, які заважали владі по всій Україні розбазарювати, обкрадати народ, за дивовижним збігом обставин, уявіть собі, вони загинули у більшості своїй на фронті. Під час першого вторгнення, під час повномасштабного, як знаєте, ніби карма якась цікава, так? Дивовижний збіг обставин, що гинуть саме ті, хто заважають місцеві чи таким загальнонаціональним кабінетникам. Давайте переключимося все-таки на сьогоднішнє свято і обдумаємо для себе одну його таку особливість, яку часто випускають при роздумах про нього. Загибель Яна Хрестителя сталася внаслідок обманом узятої обіцянки. Тобто, дивіться, Ірода змусили виконувати обіцянку, яку його змусили дати. Чому змусили? Тому що була підготовка, щоб він її дав, був обраний момент, була обрана стратегія, були обрані методи. І його змусили дати обіцянку в присутності інших пацанів, так? І потім, коли він зрозумів, що пообіцяв, йому стало незручно, перед пацанами, так? Незручно за те, що він пообіцяв і не виконати те, що пообіцяв. І він був змушений виконати таку обіцянку. Коли б він був знайомий з доробком святих отців, то він би знав, що, звісно, вони там з'явились пізніше, проте, якби він розумів, що діється, які сили витягли з нього цю обіцянку і змусили дати, то він би знав, що Господь, він скасовує, анульовує такі обіцянки, тому що він знає, що людину здурено, що скористалася її слабкістю, якимсь таким моментом вразливості, що підлізли в такий момент, що от людина просто перебувала в якомусь стані такої звуженої свідомості. Ми можемо побачити інші ситуації, коли до людей підлазять, так, знаєте, використовують чи ревнощі, чи втому, чи, знову ж таки, дуже часто використовують страх. Отож, <clears throat> давайте подумаємо над цим таким моментом в цій історії, так, щоб не бути самим нам зманіпульованим.
Вже так традиційно буду відповідати на запитання. Мене запитали вчора, що я думаю про теорію Дарвіна. Ну, я так розумію, питання полягає в тому, чи вірю я в те, що людина походить від мавпи. Відповім дуже просто. Скажіть, як ви думаєте, якби це відповідало дійсності, якби дійсно людина пішла від мавпи, то мавпи в оцих всіх цирках, зоопарках, де їх експлуатують, уявіть собі, скільки там би вже з них в такому випадку утворилось би людей. По лабораторіях, де з ними це намагаються зробити. Уявіть собі, які кошти давосівці роками вкидають в те, щоб довести, що людина пішла від мавпи. І не виходить. Розумієте? Вони тепер пішли іншим шляхом. Вони намагаються людину сучасну так отупити до рівня мавпи. І в такий спосіб собі щось там довести. А воно не доводиться, розумієте? І вони від того бісяться. Від того вони не можуть спати по ночах, як пише Гейтс, що от він не може спати вночі. Коли б розбирався зі своїми проблемами, а не <clears throat> видавав свої хвороби за норму життя, ну то спав би. Що ще потрібно розуміти про цю історію, до речі, так згадала про Гейтса, так, що перед тим подільник його, Фаучі, один з маріонеток, руками якого багато чого зробилося псевдомедично, він видав свої мемуари, називаються вони «За викликом». І там от він говорить, що от як світ потерпів від дезінформації, від брехні. І, розумієте, це написала людина, який найбільше брехав. Він брехав про те, звідки пішов вірус. Він брехав про те, що його група саме і розганяла, так, як виявилось, віруси, робила з безпечних для людини небезпечним. А він брехав про це. Він казав, що ні, ми такого не робили. А потім виявилося, що таке робили. Він брехав про маски, він брехав про корисність препаратів. І ця людина видає таку от книжку. Для чого це робиться? Щоб здорова, нормальна психіка просто вимкнулася, впала в ступор, знаєте, щоб сталося таке отупіння. І цього ніяк не можна допускати. А стосовно <clears throat> будь-якої теорії, то дуже раджу вам вивчати життєвий шлях людини. Тобто Чи це науковець, чи це філософ, наприклад, от його філософія, звідки вона себе черпає, потрібно розуміти, з якого життєвого досвіду. Наприклад, якщо ви поцікавитесь Дарвіном, то ви дізнаєтесь, що він був доволі віруючою людиною, він навіть навчався на священника тривалий час. Проте там у нього сталася такі от події, що у нього померла донька, і тоді це його відвернуло від Бога. Тобто його теорію без цього моменту його життя не можна зрозуміти. Якщо ви візьмете, наприклад, філософа, якого дуже часто цитують сучасні ці діячі, зокрема ці всі давосівці, Ніцше, його ці фрази про Бог помер, про те, що другою помилкою Бога була жінка, і інші там фрази, які він говорив і які йому приписують, то ви дізнаєтесь, поцікавившись так, що це була дуже хвора людина, і там психічні хвороби були взагалі в родині. Там і батько дуже рано помер, там були дяді і тьоті, які хворіли на психічні хвороби, такі дуже сильні. І от у нього також була психічна хвороба. Взагалі такий дуже цікавий випадок в плані, ну, для клініцистів, тому що, ну, така от талановита людина, так, і настільки ж потужний недуг. Але був такий період доволі благополучний, і він в цей час закохався в жінку Лу Саломе і навіть зробив їй пропозицію. Проте у нього була сестричка, яка в ньому бачила золоту жилу. Вона була такою ярою антисеміткою, і потім ці всі творіння вона передала гітлеристам, і вони зробили з цього типу як свою ідеологію. Проте, ну, Ніцше там ні до чого насправді. Ну, він писав про інше. Проте сестричка дещо там і підправляла, а є твір, який вважається, що вона і написала, а видала просто за його твори, ну, щоб примазатися до такої, ну, видатної особистості свого брата. І от вона, вбачаючи в ньому золоту жилу, дуже не хотіла втрачати свій вплив на нього. І так його проінструктувала, так його, ну, щоб він так освідчився, що та жінка відмовила, при тому, що він був їй дуже дорогий. Ми не знаємо обставин, як саме це сталося, так? Але коли я про це почитала, мені це нагадало випадок, Школярі. Одному хлопчику дуже подобалась дівчинка, а дівчинці подобався він. Але він не наважувався підійти, ну це, знаєте, таке менше підлітковий вік і, ну, такий от період дуже такий, ну, чутливий, зворушливий. І от він не наважився до неї підійти, якось висловити свою симпатію, але розповів своїм друзям. І от друзі його намовили написати на дошці в класі, там, «Я тебе люблю, будеш зі мною зустрічатися». І от одного ранку вона заходить, клас весь вже, ну, дітки вже в класі всі, вона чує га-га-га, повертає голову, бачить цей напис, там, діти сміються всі. Вона в сльози вискакує з класу і пожалілася батькам, попросила її забрати з цієї школи, щоб, ну, через таке от приниження. І батьки її послухались, тобто перевели її в іншу школу, потім почалась війна, і вони виїхали з країни. І це хлопчик і дівчинка, ну, не поговорили. Тобто вона так не дізналася, що, ну, наразі не дізналася, що він не хотів з нею поглузувати, що це було справді, ну, про щирі почуття, ну, просто таке от дурне таке от вияв, так, під намовою таку, тобто його намовили таким чином виявити своє почуття. Потім з'ясувалося, що один з хлопчиків відчував заздрість, що от у нього з'являться відносини раніше, ну, за цього хлопчика, так, і це стало такою додатковою мотивацією намовити того, ну, от і послухався, розумієте? І, ну, на даний момент не було ще розмови між ними, і, ну, дуже хочеться вірити, що вони колись таке з'ясують, що сталося, і, ну, тому що, знаєте, з такого випадку справді здатні от утворюватись такі сильні травми. От. Дуже, дуже так, знаєте, хочеться вірити, що поговорять. Це до чого? Тобто, от у Ніцше сталася аналогічна ситуація. І після того, як та йому відмовила, після якогось такого спровокованого сестрою освідчення, сестра почала намовляти Ніцше, щоб він розірвав спілкування, тобто, ну, типу, вона ж тобі відмовила, вона ж тобі з нею взагалі спілкуватися. І ізолювала його фактично від цієї жінки. А до того вони, ну, так, тісно спілкувалися. У них там різні такі от і компанії були, де вони були високоінтелектуальні, і, ну, були компанії, де вони зустрічалися. І от після цієї ізоляції у Ніцше відбувається такий дуже потужний прогрес хвороби. Він Взагалі там і галюцинації після того починаються. Ну, так, знаєте, взагалі впадає в такі от вічі, в небажання жити, тобто життя йому починає бачитись так дуже похмуро, і ці всі от фрази, які потім вирвали з контексту і взяли на озброєння, це деструктивні сили, так, вони були сказані людиною в дикому стражданні, в дикій хворобі. Там було таке мігрені, що він не міг навіть там голови від подушки підняти, розумієте? Там був такий стан, що це не він говорив, це говорило от, ну, його змучене тіло, його змучена свідомість. Він там то уявляв себе кимось, то там йому там щось ввижалось. Тобто, коли ви хочете щось висмикнути, взяти собі на озброєння як лозунг, як якийсь такий скерування таке до дії, то ви пізнаєте все-таки, який досвід життєвий у людини привів її до такого висновку, привів її до таких думок. <clears throat> Адже маніпулювати, так, на жаль, діячі навчились. І кажу, от його фрази, якісь такі висмикнуті з контексту, вони, ну, їх дуже часто можна почути у вигляді аргументів, що типу, ну, от, релігія – це щось нібито застаріле. Ні, не застаріле. Ми маємо наново відкрити її просто для себе, наново відкрити те, чим є православ'я, і відкрити ці інструменти і методи по управлінню реальністю, які в неї вкладені. Що ми маємо для себе зрозуміти, яким чином себе навчитися налаштовувати, щоб могти це використовувати на благо для світу, тому що, каже, ситуація, вона того вже вимагає. Хочеться в це вірити чи ні, але таки вимагає. Ще що згадала, це дуже прошу вас читати самостійно Євангеліє, читати тлумачення святих отців, аби різні там діячі вам не всовували програмки, такі не маніпулювали вами під виглядом проповідей до свят. Адже ми можемо там побачити зараз і настанови давосівців, перемежовані такими от біблійськими сюжетами. А сьогодні зранку, наприклад, побачила допис такої собі діячечки Московського патріархату, дуже такої одіозної жіночки, яка от історію Іоанна Хрестителя намагається використати таким чином, що от він помер за Бога, от так треба жити християнам.
В таких випадках, коли вам від вас хочуть, щоб ви померли за Бога і довели, що ви християни, або коли від вас хочуть, щоб ви поклали там душу і тіло, або, наприклад, щоб ви там в ім'я планети не народжували дитину, або щоб в ім'я планети ви там почали їсти якусь фігню синтезовану, так? От в усіх таких випадках просіть, щоб ті, хто закликає до цього, ті, хто вимагає цього, зробили це першими. Показали приклад своїм ревним таким от віддаванням обов'язку і так далі. Тобто зверніть увагу в такому випадку, що ці діячі якось так починають з'їжджати, тому що когось спонукати, закликати, це вони навчились маніпулювати кимось. А от щодо себе, ну, там вимоги інші і бажання жити є, так? Також, знаєте, от маріонетки давосівців, діячі в різних сферах, чому вони це роблять? От це питання, яке я пробую осмислити для себе, тому що хворих оцих от їх групках, так, а їхніх маріонеток значно більше. Я пробувала для себе зрозуміти, чим вони керуються. Ну, вони, це і вигода, це і бажання отримувати від давосівців, від того ж Гейтса, якісь там грошенятка, але є і інше. Вони сподіваються, що вони гарантовано таким чином отримують місце в ковчегі. Ну от, це маріонетка, для цих маріонеток у мене погані новини, адже вони нікому не дадуть жити після себе. У них є бажання одномоментного завершення історії людства і світу. Тому не тіште себе ілюзіями, що от ви когось в прірву зіпхаєте, а самі лишитесь стояти на бережку. Ні. Тобто там плани такі для всіх. Для того, щоб ставати стійкішим, для того, щоб бути адекватними ситуаціям, ми з вами робимо вправи, так? Для того, щоб покращити роботу мозку, для того, щоб якось наш весь організм був і сильнішим, і здатним протистояти різним, в тому числі і маніпуляціям. Що ми будемо робити сьогодні? Сьогодні ми попрацюємо з серцем. Для профілактики різних там оцих от серцевих нападів і проблем з серцем будемо робити дві вправи. Спочатку ми зупинимо думання, процес думання, а потім послухаємо серце. Що робимо? Перша вправа буде руки витягуємо отак, потім отак. І робимо такі рухи, мовчки, дихаємо в такт. Стараємося це зробити якомога швидше. Ви побачите, що щойно думка пробігає, ви збиваєтесь.
Поставте собі таймер і робите так 3 хвилинки. І друга вправа – це ставимо руки на область серця, ліва ближче, права зверху. І починаємо дихати, зупиняючи дихання. Дивіться, робимо вдих і на кілька миттєвостей зупиняємо дихання, не доводячи себе, знаєте, до бажання там такого судомно вдихнути, просто вільно, тобто на трішечки, на буквально пару секунд. Потім видихаємо і знову зупиняємо дихання. І так робимо тричі. Дивіться. І тепер закриваємо очі і дослухаємося до серця. Чому це потрібно робити тричі? Ну, можете зробити 5 разів, можете зробити 7 разів. Просто тричі досить для того, щоб ви відчули і ритм свого серця, і як йому там, так? А потім ще 3 хвилиночки, поставивши таймер, просто посидьте, отак от склавши ручки, відчуваючи, як тепло рук входить в грудну клітину, наповнює її, і серцю стає легше. Тобто ви просто відчуєте, як воно таке от стиснене, судомлене, таке втомлене, отримує життєві сили, йому стає краще, йому стає добре. Ви починаєте чути своє серце. Чекаю на розповіді про практику. Бажаю вам всім гарного дня. Ще раз зі святом. Святом непростим, святом такої особливої тональності. Тому бажаю плідних роздумів також. Цілую, люблю, обіймаю. Па-па!